Всіх вітаємо на своєму каналі. Сьогодні будемо прибирати під нашим навісом. Ось такий помічник буде все робити, а ми будемо тільки <laughs> спостерігати за цим. Поїхали? Так. Аж смішно, правда? Для початку хочу показати, що ми все ж таки придбали ось таку штучку для того, щоб тут було менше ось цих ось мошок, блошок, комарів і так далі. От зараз ви можете побачити на оцій штуці, скільки їх тут багато збирається буквально за 2 дні. Я скажу, при тому, що навіть оця штучка вішається в закритому приміщенні, так? Не в такому ось, як у нас, просто накритому. Все одно дуже багато оцих всіх комашок туди потрапляють, і тут набагато менше вже стали літати. Ну і, відповідно, набагато менше почали кроликів взагалі. Ой! Так, помічник мені зараз допомагає. Віддай, будь ласочка. Кусь-кусять нам не треба це. Ні, забирайте помічника. Все, дякую. Так, ну і покажу, як же ж його чистити. Я ось беру ось таку щіточку і просто його так от фу, витрушую. Тут виходить в нас дуже така неймовірна спека, позавчора пройшов дощ, а тепер все оце таке висмалює в нас у тіньочку. Ще й туди собі натрусила. 32 градуси. Це тільки можна уявити, скільки взагалі градусів на сонці. Десь 40, можливо, трошки більше. Але ми вже сьогодні зробили дуже добру роботу. Ну, наприклад, якщо ви це любите, так? Ми вже з'їздили в ліс, набрали суничку собі для заморозки. На жаль, вона вже дуже-дуже така аж переспівша. І поки ми тут довезли її, нам їхати десь кілометрів 20-25, де ми постійно збираємо цю суничку, ну, вона в нас потекла. Відповідно, ми її просто пофасували і закинула в заморозочку. Вже сьогодні з неї вареники не вийдуть, будемо чекати, поки воно трошки приморозиться. О, дивіться, ось Я на цю сторону буду висипати. Ой, о, з цієї сторони ось покажи. Скільки тут он багато лахмоття. Оцього всього. Обов'язково його потрібно вимітати оце все. Кошмар. Оце бачите, скільки сюди мошечок взагалі попадає. Але дуже прикольна штука, я вам скажу, на свою цінову категорію вона виконує повністю всі такі чудові функції, навіть з урахуванням тим, що він у нас зараз висить під навісом, а не в закритому приміщенні. Так, це в мене закінчилося. Зараз в нас ще ось така біда, дуже багато пуху збирається у самому крольчатнику, і це постійно потрібно прибирати. Прибирати як? Можна випалювати. Так як зараз немає кому випалити, ми його будемо просто так вимітати оце все. Бо залишати оце такий пух теж не є гарно. Зараз я тут всіх поганяю. Тут вже треба і кролів розсаджувати. Дивіться, як їм тут вже жарко. Вони тут сидять по 4 штучки. Це в нас відкорми на откорм сидять в нас. Це вони вже будуть весною, осінню. Як доживемо, поїде все на Київ. Все одно треба буде випалювати, тому що все оце прибрати, мабуть, неможливо буде. А ну дайте мені велику мою мітьолку, на якій я літаю. Тільки ступа поламалась, та ніхто не хоче її робити. Оце приходиться тепер свою мітлу використовувати зовсім в інших цілях. Оце ще мітла як зламається, так я взагалі не знаю, на чому я буду літати. Оце отаке в нас прибирання на протязі десь тижня постійно проходить. І, мабуть, за рахунок того, що тут постійно багато кролів і задуває вітер, воно це тут капець як збирається все.
Доня, а де твоя мітла?
А моя мітла зламалась. Вона для мене маленька.
Твоя мітла. Доня каже, що її мітла зламалася і вона вже маленька для неї. Тобто ти потребуєш <coughs> більшої мітли вже, да?
Так,
Трохи підросла вже, в тебе повинна бути більша мітьолка, правда? Угу. Надо буде.
я її в тебе краду, щоб політати.
А, ти в мене крадеш мітлу, щоб політати?
Да.
Круто. А коли ти її береш? Коли я сплю?
Буває, коли ти загораєш, коли на дорогі прибиралась, взяла.
А, я зрозуміла. Тобто, коли мама вже політала, загорає. <coughs> Повиходьте. <coughs> Поганяла пилюку. О, кіця. Привіт.
Наша поле.
Привіт. Привіт. Пупс. Привіт. Кажи привіт.
Кепочка така модна.
Привіт, привіт, кажи.
О, махає.
Да, так, отак, отак, кажи привіт, привіт. Привіт, привіт, кажи. Всім привіт.
Ні, за волоси мені не надо.
Так, треба подивитися, що у нас взагалі тут по пересадці, бо все тут забите в нас. Тут сидять, тут сидять, там сидять. О, одна є пустенька. Ангелок, потримай. Зараз хоч трохи чогось да пересаджу, того що їм там реально дуже жарко.
Жарко.
Фу.
Особливо з такими пухом, як в них.
Ага, і пуху в них зараз ось дуже багато.
Дуже багато.
Потримай, зараз когось витягнемо. Так, що в нас? Один. Перший пішов, другий пішов. Опа, вам тут трохи легше буде. Третій пішов. Ну, тут місце дозволяє, можна ще одного.
Там більш-менш вони трошки менші, так їм там буде більш-менш. Вау! Що там? Так. Ця у нас клітка забита. Забита в нас під навісом. З приводу кліток, які знаходяться у сараї, і ось ця. Тут у нас дві мамочки і хлопчик сидить знизу. І дві мамочки там. Тобто тут у нас везде все пусто із-за того, що немає отакого ніпельного напування, як тут. Сюди залили воду і десь на півтора, на 2 дня вистачає. А туди потрібно в баночках постійно доливати, і це не дуже зручно. З приводу того, що, наприклад, зараз літо, і деякі люди ось питають, чи в нас досі працює цей корм, і приносить такі ось, як і були, привіси. Літом кролики завжди, завжди трішки худають і трішки менше набирають вагу, тому що дуже спекотно, їм не дуже хочеться їсти, відповідно, вони менше п'ють води. Навіть ось людина, так, взяти, наприклад, мене особисто, я можу літом взагалі мало дуже-дуже їсти, тільки пити відрами воду. Хто там, плякуня? Іди до мене, іди сюди. Іди, помічник мій. <laughs> Каже, я буду помагати. Каже, я буду помагати. Да? Будеш помагати? Давай. Дивись, що ми будемо робити. А, так, каже, будемо робити так. Фу, фу, фу. Відповідно, кого, наприклад, зараз кролики не дуже набирають вагу, трішки треба почекати, бо в таку спеку вони не дуже хочуть їсти. Осінню все буде гаразд, все буде добре. Почнуть рости і набирати свою вагу далі. Ось так. Бачите?
Ти маму посміяла.
Конечно, з мами посміявся, покусав маму. Да? Да. Так. Ну що, трішки прибралися оцього пуху, але все одно ще треба буде Більш того, що треба його випалювати, бо так його повимітати повністю неможливо. Помічник мій знов починає бешкетувати. Да. Каже, мені треба все і зразу. Да? Да. Слюнки течуть в нас, зубки лізуть повним ходом. Тому вже ляємо, як ляємо, да? Кіця. Ну все, казі. Всім па-па, па-па-па-па. До нових зустрічей.